От коротенька екскурсія понад полем. От так огляд з машини соняшничка, це Ніома. Зараз стану, покажу ближче, як вона виглядає. І подивимося разом, що у нас вийшло виростить.
Так, двигаємося далі. Це от Ніома наша. Проїжджаємо от такий ось вигляд. Соняшничок має ще повністю зелений, гарний. От такі ось шапочки. Зараз якраз налівочка йде. Тобто докочувати є з чого. Дощ пройшов дебелий тут у нас це останній раз. Взагалі дуже гарний дощ. Тобто гусениця трохи от покусала, ну нічого страшного. Всі їсти хотять. От, що ще? От клієнта нашого соняшник, це Суомі Сінгента. Тобто він десь сіяний неділі на дві раніше. Якщо у нас тут низинка, то тут ось з низинки пішов на бугор. Соняшник теж, в принципі, непоганий. Ось. Весь виповнений. Там воно далі, де попідгорав по бугру, де видно на змивах, то, звісно, херовенький буде, але в цілому, тільки що зверху спускався, доволі непоганий соняшничок. Більш він під жару попав, так як раніше сіяний. Ну, якось так, щось буде. В принципі, я ж кажу, непогані шапочки ось, о, годиться. От, і далі там, в принципі, все так само. Лізти не хочеться, блин, обпаскужуватися.